Йдемо курочок подивимось. Вони вже будуть скоро спати йти. Сміття все позбиране. Джек, не л- Джек, ану пішов. Не лякай. Петя. Не лякай, Джек, вони і так злякані. Он лиси, які всі. Коли вони, о, вже ця трошки обростає. Джек, ну, не можна. Підемо подивимось, що нам сьогодні знесли курочки. Що нам сьогодні знесли тут? Два. Тут нема нічого. Тут два, чотири. Тут нема. Тут одне. П'ять. І тут одне. Шість. Сьогодні шість, вчора було вісім. Ну і то добре, дякую. Де ти бігав? Сідай, їж яблучко. Сядь. Ой, молодець. Сядь. О, розкусив вже. А, добре яблучко. Смачно? Доїдай. Все? Іди потішу. Все збирай. Все, все збирай. Біжи. Сьогодні в нас така в обід злива була, такий дощ був сильний. Більше не шукай по кругу. Бігом. А чого вертаєшся? Чесник вже повибирали. Помідорчики поспівають.